Лінь, взагалі, що таке лінь? Це вже така штука, що зі школи всі запугують, що от ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тягатіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримають. А нам тут розказують, ти добався добитися того, ти должен, там стати успішним, зарабатувати столько і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думати, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не. Понятно, чи це получу, і люди даже не пробують, і все. І їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от моєї ну ж можливість, телефон дивані щось виставляти. Тут величезне питання. Коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити, він величезне зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб тікток лежать, по виставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити. за... Тощо, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням, щоб профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туєш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був за рамки того, скільки ти при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще, обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну не нього Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну не не понимають. Тут питаюсь донести людям, скільки може. Як це все працює? Не всі розуміють. Але ті, хто попробував, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали в шапці профілі, скільки людей виходять і як, і де вони знаходяться, і яка у них обвисна в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. А уявіть, скільки вообще можливостей є онлайн? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.